Сьогодні у випуску. У Кропивницькому районі російські ракети пошкодили об'єкти інфраструктури. Вибухотехнік поліцейський з Кропивницького розміновує деокуповані території, показав, що російська армія залишає після себе.
Протиосколкова міна, випригуюча кругового ураження. Вона мінується дистанційно, ось в таких тубусах.
Допомога від держави безробітнім під час війни змінилась. Що саме?
Втратила я роботу як 7 місяців, війна у нас іде вже 8, і шукаю роботу. Ну, у мене такий возраст, осталось до пенсії 2 года, і не сильно нас так хотять <laughs> бачити.
У Кропивницькому районі російські ракети пошкодили об'єкти енергетичної інфраструктури. Травмованих і загиблих немає. Про це повідомив голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Зафіксували два влучання. Речниця Кіровоградобленерго Олена Данильченко сказала, що через ракетні обстріли території всієї України на Кіровоградщині вводять аварійні відключення електропостачання. 3 тижні тому поліцейський вибухотехнік з Кропивницького Олександр Лашкевич повернувся з Харківщини. Там протягом 2 місяців розміновував звільнені від російської армії території.
Це Ізюмський район, Балаклійський район, Чугуївський райони, потім Куп'янський район. Як тільки звільняється якась територія, ми одразу туди виїжджаємо і допомагаємо людям, працюємо над об'єктами критичної інфраструктури, щоб швидше відновити газопостачання, електропостачання, мобільний зв'язок.
Каже, російські військові залишають після себе розтяжки та міни, які загрожують місцевим жителям. Ця розтяжка була на подвір'ї школи. На цій світлині снаряд від урагану в деокупованому Куп'янську. Такі міни знешкоджували біля приватних будинків.
Вона мінується дистанційно, вилітає з касети. Час самоліквідації, якщо вони з самоліквідатором, то може відбуватися від 1 години до 40 годин. Якщо вона без самоліквідатора, то вона буде там знаходитися, поки ми її не знайдемо або якісь люди не наступлять на неї. Її достатньо для того, щоб відірвати стопу. У Харківській області то вони трапляються майже у всіх населених пунктах. Вони бувають або такого зеленого кольору, або такого більш коричневого кольору, і в траві їх дуже мало помітно.
У Харківській області перевіряли дороги, лісопосадки, школи, адмінбудівлі та будинки, в яких жили росіяни.
В Куп'янському райвідділі також були і катівні, і в інших Населених пунктах були катівні, позалишали дуже багато вибухових матеріалів.
Поліцейський зібрав колекцію знешкоджених боєприпасів.
Протиосколкова міна, випригуюча кругового ураження. Вона мінується дистанційно, ось в таких тубусах. Воно вилітає, звідси вистрибують 4 таких міни, дві міни з такими парашутиками і дві міни з такими ленточками. Ці вб'ють людину. Радіус суцільного ураження 15 метрів.
З собою, показує, завжди носить спорядження на випадок надзвичайної ситуації.
Це аптечка, навушники, тактичні окуляри в мене тут, теж аптечка, карабіни, все, що тільки може мені знадобитися в моїй повсякденній роботі. Також в мене тут знаходиться бронежилет, який теж споряджений аптечкою, турнікетом.
Куди поїде в наступне відрядження, не знає. Каже, після перемоги розміновувати українські землі доведеться не одне десятиліття.
І кожен за друг другом.
Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Кропивничанка Ганна Бражник втратила роботу у перший місяць повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У центрі зайнятості дізнається про вакансії від роботодавців.
До війни я работала в частной фирме по выпуску насосов масляных, воздушных, который идет к технике. Но я работала там администратором, осталось до пенсии 2 года. И не сильно нас так хотять <laughs> бачити.
З березня, моменту отримання статусу безробітної, жінка отримувала державну допомогу.
1846 гривень це за місяць. Ну, ми виплачуємо за періоди по відвідуванню. Прийшла особа, значить, шукаємо роботу, підбираємо роботу, не знайшли роботу, <clears throat> значить, пропонувала семінари, різні заходи ми проводимо як для безробітних. І їй по цей день нараховується допомога.
Для безробітних умови отримання виплат змінилися з 29 жовтня. Поки в Україні воєнний стан, людина не може отримувати допомогу більше 3 місяців. Тим, хто одержував допомогу до 29 жовтня, зменшили період її виплати.
Для безробітних, яким на дату прийняття чинності цього закону вже призначена виплата допомоги, і вони отримали більше, ніж 90 календарних днів, їм додається ще 30 календарних днів і виплата припиняється з 28 листопада. Тривалість та розмір допомоги по безробіттю залежить від страхового стажу, який наявний у людини.
В тому числі і загальний страховий стаж, і в тому числі страховий стаж за останні 12 місяців трудової діяльності.
Змінився максимальний розмір допомоги. З 9 700 гривень зменшений до мінімальної заробітної плати – це 6,5 тисяч.
До воєнного часу тривалість виплати вона також залежала від страхового стажу. Якщо людина не застрахована, вона могла отримати 180 календарних днів. Якщо в неї був страховий стаж, це було там 270-360 календарних днів. Окремо виділені були категорії передпенсійного віку, їх тривалість виплати не перевищила 720 календарних днів, це за 2 роки до пенсії і за наявності необхідного страхового стажу для призначення пенсії.
Заступниця директора обласного центру зайнятості радить безробітним менше перебирати вакансіями.
Тим, хто працює, триматися за роботу, тому що війна – нелегкий час зараз для всієї країни. Тим, хто втратив роботу, активно шукати, знайомитися з вакансіями. У нас наразі діє єдиний портал вакансій, на якому акумулюються вакансії Державної служби зайнятості і 7 провідних сайтів з пошуку роботи, які діють в Україні.
На Кіровоградщині нині на одне вакантне місце претендують 12 безробітних. Торік було двічі менше. Найбільш затребувані – лікарі, водії та працівники для гірничих робіт. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це тренувальний комплекс, в ньому 4 тренажери. Тренуються тут кропивницькі рятувальники у спорядженні вагою 20 кілограмів.
Тренажери призначені для надання навантаження на газодимозахисників, і це навантаження притаманне їхній праці під час пожежі. Після цього вони відпрацьовують вправу у лабіринті. Нормативів по времени нет. Зазвичай від 10 до 15 хвилин один газодимозахисник проходить повністю все тренування. Тренажер називається «Нескінченна драбина». При проходженні всі дані, тобто скільки метрів пройшов, на який етаж піднявся, показуються на табло. Наступний тренажер – це молот, тобто імітує переміщення тяжесті.
Є бігова доріжка та велотренажер. Під час тренувань відслідковують пульс рятувальників та спостерігають за проходженням лабіринту через камери спостереження та за даними тепловізорів.
У нас є двосторонній зв'язок. Ми не також можемо чути те, що вони нам говорять, ми також можемо спілкуватися з ними.
Костянтин Флуєрар рятувальником працює 24 роки. Навчання на такому тренажері проходив вперше.
Після тренажеру вже є навантаження. Тут обмежений простір, непридатне для дихання середовище. Є там лабіринт, є входи, є обмежені такі лази, по них треба пройти від початку до кінця. Наближене до пожежі, але ж з пожежею нічого не зрівняється.
В лабіринті є ряд перешкод, це люки, які ведуть вверх-вниз, як я казав вже, лабіринт двоповерховий.
Є дверцята, які відчиняються на себе, від себе, є труба, є конвейер, коли тут все в диму, коли слышим крики пострадавших, руйнування конструкцій, то це треба самому определити, як преодолевати ці преграды.
У Кропивницькому теплодимокамера буде 10 днів, потім її повезуть в іншу область.
Саме рятувальники Кіровоградського гарнізону вперше проходять навчання на такому комплексі, надсучасному комплексі, який за дорученням голови служби надається по 10 днів на кожний регіон можливість пройти додаткові навчання. У нас стаціонарний є такий комплекс, але він розміщений в підвальному приміщенні. Чим цей кращий? Цей мобільний, тут змінюються лабіринти, по яким ми можемо інші давати нагрузки. Він відпрацьовує додатково, є тренажери 4, яких в нас немає.
Каже, пройти навчання планують 800 рятувальників області. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
З початку російського вторгнення у Бобринець переїхали два підприємства, обидва з Миколаївської області. Родина Амбарцумянів у серпні відкрила тут міні-пекарню.
Коли тебе бомблять, ти живеш з тою думкою, що ти можеш померти в будь-яку хвилину. Там, ну, невозможно було жити, скажімо так, продовжувати якесь життя.
На новому місці вирішили не сидіти без діла і грошей, каже чоловік. Міська рада знайшла приміщення, переобладнала його за 3 місяці. У пекарні працевлаштували трьох місцевих жителів. Працюють поки не на повну потужність, печуть 1000 лавашів за добу.
З борошна вищого гатунку, сіль, вода, дріжджі, все екологічно чисте, все наше українське.
Можуть пекти вдвічі більше, каже співвласник.
Працюємо поки що в мінус. Збільшити замовлення, щоб була праця, щоб було більше праці.
Шукають інвесторів для збільшення обсягів виробництва пекарні.
Підприємство потребує роздільну машину і машину для фасування, тобто для того, щоб вже конкурувати з іншою продукцією подібною і вийти вже на мережі області в цілому.
Каже, підприємствам-переселенцям пропонують орендувати у місті 12 вільних земельних ділянок з орендною платою до 8% від оціночної вартості землі.
Оренда земельних ділянок на рік безпосередньо виключно з укладенням договору на пільгових умовах, які запровадив уряд держави на сьогоднішній день.
Гарнік Амбарцумян вважає, труднощі в їхній родині тимчасові, головне – перемога України.
Головне мир, а то все остальне наживемо.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Покинуті господарями і врятовані з прифронтових міст та сіл коти та собаки стали героями благодійної фотовиставки у Кропивницькому. Світлин 24. На них чоловіки з тваринами, які живуть у притулку БІМ.
Котики – це трохи жартівлива назва, трохи з натяком і на чоловіків, які брали в ній участь. Те, що ми зараз експонуємо, і додатково ми ще і минулоріч, і цього року будемо робити календар. Також можна купити календар, всі виручені кошти з якого теж передаються громадській організації БІМ.
Чоловіки самі обирали тварину для фотосесії. Денис Лукін на світлині з собакою.
Він дуже заляканий був, коли я з ним знайомився, навіть з руки не їв, але під час фотосесії ми з ним подружилися, він почав лащитись до мене.
Участь у зйомці взяв, щоб привернути увагу до тварин, які потребують допомоги.
Мені більше всього в світлинах сподобалась ніжність, з якою пригортають цих котів і собак чоловіки, мужні такі на вигляд.
Ось цей притулок, тварини якого стали героями світлин. Тут живуть 300 собак та 30 котів. Це кошеня брало участь у фотосесії. Тепер чекає на господарів.
Влітку евакуювали з Краматорська перший раз 16 котів і другий раз ще 7 котів. Ну, вже багато, більша частина прилаштована. Залишилось у нас 3 дорослих і 3 таких підлітка кошеня. Спокійний, лагідний. Собаки дуже перелякані були. Коли пролітає літак, вони дуже бояться.
Тваринам, яких забирають в притулок, роблять щеплення та лікують. Мають борг 40 тисяч гривень за ветеринарні послуги. Гроші з пожертв під час виставки використають для його оплати.
Від гельмінтів обробка кожні 3 місяці. Від бліх також там 3-6 місяців. Маленьких будемо, ті, що вже підросли у нас, будемо ми стерилізувати і потім вже прилаштовувати.
Цуценя на цій світлині з Краматорська. Поки з притулку його не забрали.
Я називаю її Аза, чорна собачка. Вона приїхала з сестрою, сестру вже забрали.
Виставка діятиме до грудня. Переглянути її і долучитись до благодійності можна в кафе театру імені Кропивницького. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.